Наштовхуєшся на думку, що коли Володимир Олександрович обіцяли побороти корупцію, як приходили до влади, то він чітко мав на увазі, що об'єднає довкола себе людей, щоб цю корупцію очолити. Інакше я не можу пояснити ці всі процеси, які відбуваються. Чи людина, яка зараз очолює АРМУ, мала досвід? Чи людина, яка очолює армію, мала можливості зупиняти корупційні ризики? Ну, у мене таке враження, що і не мала можливості, і не хотіла цього робити, тому що завдання були абсолютно інакші. І замість того, щоб стати інституцією, яка гарантує прозорі механізми, яка гарантує підзвітність, ця інституція стала черговим ручником вирішення в ручному режимі тих чи інших владних питань. Але з іншого боку, ми маємо таку дивну тенденцію, що всі, хто оточують Зеленського, вони просто заточені на корупційні скандали. І от в мене питання, наскільки це нормально, що чиновники при владі, такі як пані Стефанішина, пані Свириденко, вони оточені цими всіма скандалами, але для них це все нормально. Бо в будь-якій іншій європейській державі чиновник, який суголосний з цими корупційними скандалами, написав би точно заяву на звільнення. А у нас розказують, що все в порядку. І за розслідуванням журналістів, пані Стефанішина і її чоловік пов'язані з корупційними скандалами, і це теж якось нормально. Але, на жаль, це також нормально, коли і пані Стефанішина, і пані Свириденко педалюють абсолютно незаконні санкції проти лідера опозиції Петра Порошенка і не бачать цьому всьому порушення закону. Навіть вчора, знаєте, от люди, ви вчора голосували за генпрокурора, я згідна, що в час війни особливо потрібен генпрокурор, але все це відбувалося через грубе порушення закону. Про яку євроінтеграцію ви хочете говорити? Про які європейські перспективи української держави ви хочете говорити? Люди, які ведуть переговори про євроінтеграцію, вище голови в корупційних скандалах. І Україна мала би це все вирішувати. Але ви знаєте, напевне, для вас це все офтоп. Так само, як сьогодні ви вшановуєте жертв вчорашньої трагедії, але вам взагалі не приходить на думку, що треба категорично міняти порядок денний Верховної Ради і голосувати попередовсім законопроєкти, які посилюють Збройні сили і посилюють оборонку. Ні, ви займаєтеся своїми шкурняками, але за це прийдеться платити.